Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ з четвертого по одинадцятий вірш. Коли ж перестав навчати він, Ісус Христос, промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли й наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним, також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Ми сьогодні з вами будемо говорити про це покликання Ісуса Христа «Йдіть за мною». Це дивовижне покликання. Давайте з вами подумаємо зараз на початку, що Ісус Христос втілений Господь. Давайте ми з вами зараз ще раз повернемося до цієї думки і покладемо її у фундамент наших роздумів. Ісус Христос втілений Господь, і Він прийшов на цю землю, і Він проживав серед нас, серед простих людей. І Ісус Христос каже простим людям, рибалкам: йдіть за мною, йдіть за мною. Що це означає? Ісус Христос не просто каже: дослухайтеся мого вчення. Ісус Христос каже: йдіть за мною. Ісус Христос каже цим людям, щоб вони доєдналися до Його життя. Ісус Христос відкриває для кожного з нас, як відкрив для цих рибалок, для своїх учнів, для апостолів, для людей, серед яких Він жив, яким Він служив, Він відкриває для нас своє божественне життя. Давайте подумаємо, наскільки ми відкриваємо своє життя для інших людей. Я думаю, що на сто відсотків ми не відкриваємо своє життя для інших людей. А Ісус Христос відкриває для кожного з нас на сто відсотків своє божественне життя для кожного з нас, хто прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем. Ісус Христос не просто відсторонюється від нас. Ісус Христос не кладе таку межу, е, видиму чи невидиму, яка була проведена навколо гори Синай, і коли людина не могла перейти цю межу, Ісус Христос не каже: ви можете спілкуватися зі мною тільки до цієї межі, ви можете задавати мені запитання тільки до цієї межі, ви можете бути зі мною чесними тільки до цієї межі, а далі ні, я далі вас не впущу. Ви можете бути зі мною відвертими, і я буду з вами відвертими тільки до цієї межі.
Навпаки, Ісус Христос прибирає будь-яку межу і каже: йдіть за мною, станьте частиною мого життя, станьте частиною мого служіння. Ісус Христос каже, що я нічого не буду ховати від вас, усе моє життя перед вами, усе моє життя для вас. Я прийшов для того, щоб вам відкрити своє життя. Я прийшов до вас для того, щоб запросити вас у своє життя. І не тільки запросити, не просто запросити у гості. Ісус Христос запрошує кожного з нас у своє життя, запросив кожного з нас в своє життя, щоб ми стали Його родиною. Пригадуєте, коли прийшли мати Ісуса Христа, брати та сестри до Ісуса Христа і кажуть йому, що ось прийшла твоя мати, прийшла твоя родина, брати твої прийшли. То Ісус Христос каже, хто мені мати і хто мої брати та сестри? Ті, хто вірять в мене, ті, хто йдуть за мною. Тобто ми родина Ісуса Христа, ми люди, яких Ісус Христос зробив своєю родиною. Він зробив нас рідними для себе і став нам рідним через свою кров, через свою жертву, через своє воскресіння, через своє втілення. Ісус Христос запрошує нас до свого життя. Ісус Христос скорочує дистанцію. Ісус Христос взагалі убирає будь-яку дистанцію між Ним та нами для того, щоб Його життя, Його спасіння, Його любов, Його радість, Його милість, Його терпіння, Його відносини з Небесним Батьком, Його любов до Небесного Батька, любов Небесного Батька до Нього стала нашою любов'ю. Ісус Христос каже своїм учням, каже нам, що ви не раби мої, ви друзі мої, бо я відкрив вам свою волю, я відкрив вам свої плани, свої наміри. Я запросив вас до свого царства, я запросив вас, щоб ви були поряд зі мною. Це велика честь стати спільником Ісуса Христа, мати Його життя, бути запрошеним до Його життя, стати частиною життя Ісуса Христа, стати родиною Ісуса Христа. Ісус Христос це зробив для кожного з нас, для кожної людини, що повірила в Ісуса Христа як свого Спасителя. Для того, щоб доєднатися до Ісусового життя, нам не потрібно здавати будь-якого екзамену. Цей екзамен здав Ісус Христос, Він заплатив за наші гріхи. Нам не потрібно мати певні заслуги. Ці заслуги має Ісус Христос, саме на них засновано наше рідство з Ісусом Христом через віру в Ісуса Христа. Тож бути частиною життя Ісуса Христа – це суцільна благодать для нас, грішників, для нас, які повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Давайте цінувати цю благодать, давайте радіти цій благодаті, давайте знайдемо своє життя в житті Ісуса Христа, знайдемо своє справжнє життя в родині Ісуса Христа, в житті Ісуса Христа, поряд з Ісусом Христом, служачи Ісусу Христу. Ісус Христос каже, що я хочу, щоб там, де я, і ви були. Ісус Христос каже, будьте поряд зі мною, робіть те, що роблю я, думайте так, як думаю я, відчувайте так, як відчуваю я, тому що це і є справжнє життя для кожного з нас. Тож нехай кожен з нас ще ближче і ближче входить в це спілкування з Ісусом Христом, в ці особливі відносини, особисті відносини з Ісусом Христом, тому що ми в житті Ісуса Христа, тому що ми родина Ісуса Христа, тому що Бог в Ісусі Христі відкрив для нас своє життя, своє спілкування, свою любов. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Євангеліє від Луки разом, для того, щоб саме це спілкування з Ісусом Христом, це життя Ісуса Христа, до якого ми з вами запрошені, ще більше б відкривалося б серцю кожного з нас, розуму, емоціям, волі кожного з нас, щоб ми ще більше б розуміли ту благодать бути в житті Ісуса Христа, бути родиною Ісуса Христа. А також запрошую кожного з вас підписуватися на цей канал, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео. Все це буде допомагати розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, дізнавалося про Ісуса Христа та приймало б Ісуса Христа своїм Спасителем. І нехай Господь благословляє кожного з вас.